Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Рулі в місті Гастінгс. Ну от і почався новий рік. Із січня місяця, який є в більшості найтихішим місяцем року. І майже без великих виключень найхолоднішим місяцем року на півдні Англії. Особливо для тих, хто не народився в цій країні. І чомусь британці вважають, що всі українці звикші до холоду, тому що у нас холодна зима. А тут, на півдні Англії, морози велика рідкість, але висока вологість. Тому постійний дощ та вітер. Але є виключення, як сьогодні. Та і люди всі дуже загартовані. І британський родич розповідав, що коли він в дитинстві просинався, то простирадло примерзало до його підборіддя. А мені в дитинстві завжди було жарко. Вранці, но відкривали, щоб було свіже повітря. Англійські будинки дуже холодні, тому ми знайшли місце, де зігрітися. Одним з теплих місць є краєзнавчий музей, який зовсім безкоштовний у нас. І якщо у вас холодно в хаті і на дворі, то тут можна провести цілий день. Тому ми заходимо сюди досить часто, щоб зігрітися та помилуватися ось такою красою. Ця індійська кімната була побудована для виставки, яка проходила в Лондоні ще в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, щоб показати відвідувачам, як виглядав типовий індійський палац того часу. І ця кімната була змайстрована за два з половиною місяці двома індійськими майстрами по дереву. На протязі всієї виставки кімната була оздоблена індійськими килимами для користування британського принца Уельського, спадкоємця престолу, який приймав тут своїх відвідувачів.
Після закінчення виставки її купив лорд Брасі, який жив неподалік від нашого міста в одному з сіл. І ця кімната була в його лондонській резиденції аж до його смерті. Його син подарував цю кімнату місту Гастінгс, яке він та його батько дуже любили і вклали багато коштів в місто. Зверніть увагу на іграшки в куточку. Вони типові для кожного англійського музею. Саме так заохочують дітей приходити до музеїв з раннього віку. Скрізь є дитячі куточки. Як я вам показувала музей вже не один раз, то я не буду зупинятися детально на більшості кімнат цього музею. Зараз ми бачимо експонати, які були подаровані племінницею Вінстона Черчилля, яку звали Клеа Шерідан. Вона була письменницею, журналісткою та скульптором. Коли проживала в Канаді, то корінні племена подарували їй ці речі. Це мешканець Гастінгсу, який жив в Канаді з корінними племенами. І те, що він був англієць, дізналися тільки після його смерті. Він перший в Британії почав говорити про захист природи і навколишнього середовища у всьому світі. І він став прикладом любові до тварин. А ось ця клумба була збудована в дев'ятнадцятому столітті для пиття коней благодійною організацією. Не побудована не тільки в нашому місті, а й по всій Британії, людьми, які дбали про тварин. А зараз на протилежному боці перед нами Victoria Hotel, де ми з вами зайдемо, щоб ще трішечки зігрітися. Прийшли з запізненням на чайну церемонію, яка тут відбувається за традицією, і яка не дешеве задоволення. Тому ми зовсім не жалкуємо і взяли по келиху вина. Для любителів кави це місце не підходяще, бо вона, м'яко кажучи, так собі, розчинна. Але варто сюди зайти, тому що тут завжди дуже тепло. І ось такий чудовий вид з вікна. Якщо ви замовите чайну церемонію з тістечками, то вона обійдеться вам двадцять фунтів з кожного. А більшості британців приходиться рахувати гроші і вибирати, що важніше. Ми зупинилися біля книги поважних відвідувачів. Одною з них була донька королеви Вікторії, в честь якої названий готель. Сама королева молодості теж приїжджала до міста Гастінгсу і зупинялася тут неподалік. Ось так виглядає наше вечірнє місто на початку січня, після закінчення святкування Різдва, коли місто, як вся Англія, починає відпочинок від свят. А ми повертаємося до нашої прохолодної домівки, щоб зігрітися трішки біля каміну. Для цього треба сидіти дуже близько біля нього. А вранці ми гріємося в теплій машині і їдемо подивитися, як же там у сільській місцевості Англії, куди ми так часто їздимо в теплу пору року. І поки мій чоловік Марк веде машину, то у мене є можливість показати вам частину міста Гастінгсу, де ми живемо. Провели більше тижня різдвяних свят вдома, тому так хочеться вирватися на волю. У нас дуже рідко на побережжі випадає сніг, а якщо випадає, то швидко розтає. Але цей тримається ще в деяких місцях, бо вночі температура падає до чотирьох градусів морозу. А тепер ми майже залишаємо наше місто Гастінгс і їдемо по дуже вузькій дорозі. Тому і машину веде саме мій чоловік. Тут уже починається індекс не нашого міста, а сільський. І як же це престижно жити в сільській місцевості. І чим далі від міста, тим престижніше. І сільське життя копіюється у всьому, у стилі життя на фермі, для тих, хто може дозволити собі таке, у виборі транспорту, маю на увазі машин. Land Rover такий популярний скрізь, в якому б брудному становищі він не був. На ньому їздила покійна королева Єлизавета Друга в їх сільських маєтках. А також копіюється і одяг, який носиться фермерами в сільській місцевості та представниками аристократії. На жаль, таких прикладів важко знайти в нашому місті Гастінгсі, тому що, незважаючи на свою багату історію, місто є більшість англійських міст бідним. Тож моєю метою моїх наступних відео довести вам, що це саме так. Це тому, що мені дуже б хотілося, щоб сільське суспільство України поважалося так, як його поважають тут. Нагадаю, що я родилася і жила сорок років у місті, а не в селі. Але я дуже пам'ятаю ще з дитинства, як всі соромилися сільського, як всім хотілося стати міськими як можна швидше. А ось тут в Англії все навпаки. Дуже пишаються поштовим сільським індексом. Ми зупинилися біля вітрини, де продають чоловічий одяг і носять саме в сільській місцевості та копіюють в міській місцевості. Ми приїхали до крихітного містечка, щоб показати вам гарні приклади одягу, але із-за тиші можу показати тільки вітрини. То не дуже успішно. Скрізь незвичайно тихо, за що перепрошую. Але можна подивитися на стиль та і ціни. Ті гумові чоботи коштують двісті сорок вісім фунтів, і в них не соромно з'явитися навіть у місті. Це признак заможності та того, що ви не міські, і у вас кращий стиль життя. В більшості краща освіта. Великий будинок, не теплий, але з садком. А тепер ми знову повернулися до нашого міста Гастінгсу з метою повечеряти у частині міста, яке називається Старе місто. Саме туди приходять відпочити ті, хто проживають у місті Гастінгсі. Бо, як я казала в своїх попередніх відео, британці зовсім не люблять нічого нового, тож полюбляють традиційні паби, у одного з яких ми і завітали з вами. Він називається Альбіон, і ми вже тут не вперше. Яке ж задоволення посидіти біля каміну в холодну пору року. Для того, щоб зайняти місце так близько біля каміну та показати вам паб, ми прийшли набагато раніше інших. В пабі готують традиційну англійську їжу. А також, крім чудового дизайну, якому більше за двісті років, тут завжди така чудова атмосфера і смачна їжа. Традиційний англійський пиріг, де можна вибрати начинку та side dish, мабуть, в перекладі гарнір. Ми вибрали, як завжди, червону капусту. В англійські паби люди приходять любого віку, починаючи з дітей та людей похилого віку. Бо паби – це центри спілкування всіх Британців як в селах, так і в містах. Більшість людей приходять до пабу просто випити декілька келихів пива та поспілкуватися з друзями чи рідними. І майже всі переходять з собачками. Тож ступати тут потрібно дуже обережно. І тут така чудова позитивна атмосфера. А зараз ми залишаємо наш улюблений паб Альбіон та на хвилинку заглянемо ще в один, щоб показати вам, де люди гріються в Британії. Коли люди в радісному настрої, то вони передають його іншим і відволікають нас від сумних думок. І як приємно бачити, люди всіх поколінь відпочивають разом, куди б ви не пішли в Англії. А тепер ми гарно зігрілися і повертаємося додому. Сподіваюся, що наша прогулянка допомогла вам трішки відволіктися. До побачення, до нових зустрічей!